І питання долару за тринадцять – це не лише кредити, які просто не можна буде обслуговувати. Скажіть, будь ласка, а якщо інфляція стрибне на шістдесят відсотків, як тоді далі жити? А якщо ціни на харчування стрибнуть, а якщо ціни на пальне, а якщо все, яким чином ми будемо давати відповідь на ці економічні виклики? Я вважаю лише одне. Ми маємо підписати угоду з Міжнародним валютним фондом. Одразу ж під... Я вам скажу, коли вона буде підписана. двадцять дев'ятого — тридцятого квітня. Як тільки ці гроші надійдуть, ми маємо встановити ефективний і прозорий механізм курсоутворення. Не спекулянти мають займатися ситуацією на ринках. Ми маємо курс робити як орієнтир, який буде захищати стабільність національної грошової одиниці. Стабільність – це є купівельна спроможність, стабільність – це є боротьба з інфляцією, але стабільність є і курс. Я вам запевняю, що на сьогоднішній день існує всі механізми, і ми все зробимо для того, щоб курс цих ганебних тринадцяти був знижений. Друга позиція. Те, що